Добрий день! Сьогодні інформація в основному для дівчаток. Ви прийшли в кав'ярню до друзів або, наприклад, на гостину, і в руках у вас невеличка сумочка з різним дівчачим дріб'язком. Що з нею робити? Якщо це невеликий клатч, то ви маєте за етикетом право викласти його на стіл. Але якщо сумочка більша, то що ми з нею робимо? Якщо вона має ручку, ми її можемо повісити на бильце стільчика. А якщо немає ручки або вам так хочеться, то зручніше цю сумочку заховати за собою, тобто поставити на сидіння стільчика. Ой, а я забула викласти телефон. А чи потрібно його викладати? За етикетом, якщо ви прийшли на зустріч, ви телефон повинні виключити і заховати у сумочку. А що робити, якщо треба зробити дзвінок? Ви говорите за столом: вибачте, я на хвилиночку. Ніколи не кажіть, куди ви йдете і з якою метою, чи то вбиральню, чи то подзвонити. Ви тільки кажете: вибачте, я на хвилинку. Ви виходите на балкон, виходите в іншу кімнату, включаєте телефон і розмовляєте. Але, будь ласка, це повинно бути протягом 3-5 хвилин, не більше. Тому що людина, яка приходить на гостину і по півгодини розмовляє і раз, і два, і три, то така людина визиває негатив за столом. Вона нібито ігнорує цю компанію, так, і приділяє увагу іншим людям, а не тим, що зібралися за столом. Тому намагайтеся, щоб ваші телефонні дзвінки були дуже короткі. Подзвонили, виключили телефон, поклали в сумочку, прийшли, сумочку на місце і продовжуємо спілкування із любими друзями. На сьогодні все.